Перше заняття було обнадійливе, тому що ви мені сказали, <laughs> що через півроку він буде грати в футбол. Тому, не дивлячись, що він ледь-ледь рухав ногами, ми взялися до роботи, і ми через місяць уже самостійно робили перші кроки.
Що було найважчим у процесі реабілітації?
Найважчим було психологічний стан дитини, тому що кожен день, так як заняття в нас були кожен день, його потрібно було підняти, зібрати, винести на руках, занести на руках. І для нього це було важко, тому що його постійно нудило, йому вертикальне положення давалося дуже важко. Ми собі поставили за мету від березня місяця до вересня встати на ноги і зі своїм класом піти до школи. І ми це зробили.
Нещодавно на тренуванні ми з ним грали м'яча. Ну, та в кінці тренування там залишалося 5 хвилин, і ми просто били м'яча. І він каже мені: пам'ятаєш, як ми в травні грали з тобою в футбол, я ходив на ходунках і бив тенісні м'ячі. Я кажу, пам'ятаю, каже, а зараз я вже ось самостійно бігаю. Ну це, звичайно, круто.
Побажати їм натхнення, наснаги, терпіння і трохи менше <laughs> слухати лікарів, а вірити в себе, в свої сили і своїй дитині, і використовувати усі можливості, які є.